Уявіть, у вас є два еліксири: один для краси, енергії та швидкого розуму, інший для боротьби з вірусами та бактеріями. Що оберете? Сьогодні розбираємося, в чому різниця між колоїдним золотом і колоїдним сріблом, для кого що потрібно. Колоїдне золото покращує роботу мозку та пам'ять, підвищує енергію та витривалість, сприяє омолодженню, зміцнює імунітет та має антиоксидантну дію.
Рекомендується для людей з хронічною втомою, стресом, спортсменів, тих, хто прагне покращити зовнішній вигляд та роботу мозку.
Колоїдне срібло – це природний антибіотик, знищує бактерії та віруси, підтримує імунну систему, допомагає при запаленнях і інфекціях, використовується для загоєння ран, підходить для дезінфекції.
Рекомендується для людей, які часто хворіють, для лікування інфекцій при проблемах зі шкірою.
Для максимального ефекту можна використовувати курсом: 2 тижні п'єте, тиждень перерва. А ще є рекомендація: можна приймати обидва колоїдних розчини разом. Золото рекомендуємо на ранок, а сріблом завершайте важкий чи приємний день.